Привіт ще раз. Походила я там та вирішила в другу сторону трошки пройтися. Коло кожного будиночку почти є, стоїть лодочка і стоїть трейлер. А це, мабуть, якась церква. Щас піду по цій доріжці, подивлюся, що ще тут є цікавого. Бо то я була аж за містечком, а це повернулася на окраїну. Щас далі зніму. Ще з цієї сторони зніму. Я поки не знаю, що це за церква, буду знати, потім пізніше розкажу. І дивлюся, там теж далі он воду видно. Щас подивлюсь, попробую до берега десь підійти. Я тут запримітила ще пару пам'ятників. Петер Дас 1673-1688. Може, напроти сонця погано видно, так? О. І ще тут інший пам'ятник. Якась жінка. Бачу напис 1909. Не знаю, чи можна тут ходити. Як виженуть, то виженуть, як ні, то ні, нічого поганого не роблю. Блін, а там дуже, дивіться, за деревами видно гори. Тут скрізь гори. Так, йдемо далі. Десь іду, але боюся, щоб тут нічого не залізло, якісь вчасні владіння. Наче дорожка є. То йдемо. Побачимо, що там нижче. Бо самі цікаво. Тут будиночки, а з цієї сторони, я так розумію, що там вже море. Такі гарні стульчики. Ось такі.
Десь там дітки кричать, але я зараз без Женьки. Треба буде її потім взяти, повести, подивитися, там якийсь наче майданчик. А йду по вуличці, яка недалеко біля моря. Я не знаю поки що тут. Якась наче організація. Тут щось будують. Ох, куди я дійшла. Тут теж лодки, яхти, кораблики. Зараз підійду ближче. І тут гори видно. Тут така ось краса. Там якраз якесь судно відпливло. Сонце мені трошки в очі. Да, якийсь великий, може, то паромчик якийсь. Гарно. Ну, на сьогодні, мабуть, все, бо ж треба дорогу додому шукати. Дякую за увагу. Всім гарного вечора. У нас зараз 18:33. Пів сьомого вечора. Тут є ще що походити, подивитися, познімати. Але це вже буде в іншому відео. Дякую за увагу.